Всім привіт, ви на каналі Сип123, і сьогодні ми граємо Military Tycoon. Ну тільки ми сьогодні не одні.
А з фронтом давно не бачились, привіт.
Так, ми дуже давно не бачились, і наконець-то ми зможемо побавити з фронтом Military Tycoon. Тут нам потрібно розвиватись. Ви скажете, чому в мене маленько вже розвито все? Ну, це через те, що, коротше, ми зараз грали з ним, ну, чуть розбились. Ну, мене
У нас вилетіло тупо.
Ну, не вилетіло, що вилетіло. У нас просто таке стало, що. Чекайте. Що ми почали знімати відео, а оказується, воно не знімалось. Опа. Мені дали free spin якийсь, що випаде. Давайте цей грузовик. Мені випало 25 тисяч. Блін. Ну, коротше, це Military Tycoon. Тут нам потрібно розвиватись і потім воювати з другими людьми. Ну, фронт не знає, що тут робити, я знаю, що тут робити.
Я просто тикаю на кнопочки.
І розвивати. Ну, коротше, тут
У мене 13К, о чому ти?
У мене 15.
Уже 27.
Ну, почекай, я не раз не збирав. Ну, коротше, за те, що ми граємо з фронтом, вам потрібно поставити лайк і підписатись на канал. Це дуже обов'язково. Я зараз розкажу, що тут треба робити. Ну, ніби ти тут можеш ходити і рейдити чужі бази. Опа, у мене якісь захватчики. Хопа. Все, вбив їх. І захвачую їхню.
Блін, я думаю.
А мені точно так же, майже тут постійно випадає 25 тисяч.
У мене два респіна?
Ні, один. Коротше, ну дивіться. Ну і тут є підвал. Ти заходиш в цей підвал у людей, і ти можеш його рейдити, щоб отримати гроші і геми. І все.
От я вже все купив, що тут може бути. Ще.
Ну, ти не все купив. Тут у деяких відсотків построєна база.
У мене 22.
Там збоку 25 у мене. У мене вже 20, а ні, 25.
Хай.
Угу. Тут нам потрібно купити це, щоб отримати більше грошей. І тут іще можна для того, щоб рейдити легше, можна ніби купляти всякі ці машини, танки, вертольоти, самольоти і все інше. Таке. Хоп. І ми купили не знати що. Ти сюди маєш стати і все. Стати сюди і забрати зону. Ні, ні, ти стати маєш. А, то так. Ну, коротше, я фронту це об'ясняв тут щось. Ну, нам потрібно тепер вийти на вулицю. Ніби. О, тут бар'єр є. Ну, в нас ще нічого не є, що рейдити, то можна цей бар'єр виключити і отримати плюс 100% до заробітку. Так. Так. Я купую щось ніби тут якесь.
А я не знаю, що я купую.
Що?
Просто стіни купую.
<laughs> Я якесь здання. О, ти точно там же, де я. Так, що тут буде?
Я вже почну.
Мені не вистачає.
А мені все хватає.
А в тебе ікс скільки грошей?
Х2, як у тебе.
У мене X3.
Ну, у мене чогось швидше.
Ну, ні, X3, ніби що мені в один раз більше дає.
А що тут робити?
Ну, ніби тут якісь карточки купувати.
Сержант.
Е,
О, це моя
твоя армія ніби. І там можна іще.
бойова єдиниця.
Вот. Да.
А ну валіть звідси.
О, через 3 години можна буде, ну ніби.
Дуже мало.
Да, можна буде покрутити ще один спін.
Я ніколи в житті не бачив щось швидшого.
Да.
Чесне слово.
О, тут за 95 тисяч.
Я ще якусь штуку роблю. Не знаю, що це.
Тут за 25 тисяч можна купити AFK Missions.
Щось. Лише за.
Ну, лише за 95 тисяч. AFK. Ну, за 95 тисяч ти можеш постояти AFK.
<laughs> Нормально, нормально.
Опа. Я получу 2500 рублей.
А, це віп.
Хопа. О, і тут ми зможемо. Ну, що цього я не можу купити це. О, купив. Тут ми зможемо ніби строїти свої танки, ніби вертольоти, самольоти і все. Тільки в нас лягає, чого не купується нічого.
Купуйся.
Слухай, у мене теж щось зависла гра. У мене гроші не збирають.
У нас щось зависло було гра і ще викинуло з гри. Ну, зато то що фронт знову зайшов через мене. Йому і мені знову дало 3000.
Це хороший плюс.
Да. І так можна фармити.
У мене вже 180 бабла в секунду.
180?
Да.
Навіщо? А ти всіх купив своїх цих?
Так.
А в тебе наскільки прокачана база?
На 44%. Ой, то 45.
У мене теж на 45. О, ми зараз вже можемо. О, у мене вже на 47. Ми можемо. Ага, я купив рекламу.
Ми не можемо. <laughs>
Ми можемо зробити собі літак. Або ще танк.
А взагалі ти де?
Ну, я на своїй базі.
А ми можемо підійти.
Да, я зараз куп. Тільки я не знаю, де ти, ніби. Я хочу дозбирати гроші і краще прокачати. Що це?
Я просто воздух стріляю.
Навіщо?
Я не знаю.
О, тут ще можна кришу закрити.
Вау! У мене танки!
Да, це можна тут тепер таке робити.
Тепер у нас реальні бойові єдиниці.
Да. Та тут можна і вертольот робити.
Вау, що це?
Так, прокачуємо тут щось. Не знаю що. Ну тут зараз можна буде ще рейдитись. Хоп. Windows. Тільки спочатку треба прокачатись і рейдити друг друга. Хопа.
Двері всі різні.
Вікна. О!
Вікна, стіни, стіни, потолок, стіни, стіни, криша.
О, у мене чомусь зараз тільки X2 гроші, а не X3.
Тому що у тебе було X2.
Ні, у мене було X3, бо я ніби виключив був бар'єр. Оп, оп, оп. О, є броня.
Зверху моєї бази літає ядерка, кстати.
Мгм.
<laughs>
А, нічого.
А це що?
Де?
Те запустили фронту, там хтось запустив ракету, і ракета зависла.
У мене другий поверх.
Та в мене вже давно. У мене вже 66% построєної бази.
Стіна, вікна, стіна, вікна, стіна. Ой, ще.
Да, у мене чомусь включився був бар'єр, якщо я його не включав.
Вікна.
Це скільки прокачана база?
Стіни, стіни 54%.
У мене 68.
Стіни, вікна,
Голова.
стіни, вікна.
Це скільки грошей?
11К. Вікна, вікна, вікна.
У мене 9 тисяч. Ну я зараз буду купляти вертольот і летіти до тебе.
Диш, диш, диш. У мене. Воу, що це?
Де? Що?
У мене якісь
А, вертольот.
екіпіровка є.
У мене вона вже і.
У мене сама крута
У мене.
екіпіровка.
А у мене ще є бронежилет.
Бронежилет.
Да, плюс 20 хп.
Воу, а мене
У мене ще.
плюс просто формочка.
Я ще дофармлюю 5 тисяч, куплю літак,
У мене теж плюс 20. У мене плюс 20К здоров'я.
то не плюс 20к, то плюс 20 здоров'я.
Та, а чому там пише плюс 20К? А.
То хп там пише.
А ну да.
Так, відкриваємо.
Сліпота.
Ага, заходимо.
У мене вже є ще один етаж. Поверх.
А я купив літак.
Навіщо? Лети до мене.
Да, то я це і хочу, і не знаю, як ним користуватись. О, я злетів!
Воу, ти такой.
Я тебе бачу.
Ти такой, такой. Якщо тут К 180. Чи... Угу.
Ага, значить, робимо плюс. Я долетів до когось на базу, в нього навіть стін нема. Це не ти. О, летимо далі. І в нього теж бар'єр виключений.
Може, я побачу тебе в небі десь.
Ну, я близько біля тебе. І чого в тебе американський флаг стоїть?
А чому ти думаєш, що це я?
Та бо там твій скін.
Де ти бачиш мій скін?
Тут.
Де?
Амогус 00 11 42.
А.
Все, я до тебе прилетів.
Привіт, какушка. Я тебе бачу. Падай! О.
Ой, тебе.
Е! Е! Бери! Бери. І ти дура. Ублюдок.
Що?
Я тебе кокнув за два вистріла.
Ти до мене.
Я тобі кинув запрос на дружбу. <laughs> Я тебе за одного вистріла вбив.
Ти по мені навіть не стріляв, ти просто на мене тикнув.
Оцим.
Ти на мене тикнув і мене вбив з одного удара.
<laughs> Муща мощ.
Він читер. Не грайте з ним, він читерить.
Е.
Забаньте його.
За що? За те, що той багато урону воно наносить.
Та я по тобі 100 раз стрільнув і <laughs> нічого не сталося.
Лей.
А я, кстати,
Коротше, я відкриваю морський флот.
А я до тебе полетів.
Вот у мене морський флот. О, ручить флот. Це якась штука. Я не знаю, що це. А ще я пішов плавати.
Та ти па. Він пішов під воду.
Все, я вибрався.
Я за те, що до тебе полетів. О, на мене хтось атакує.
Ура! <laughs>
Та ні, мені за те, що вони атакують, мене дасть бабло.
За що?
Та вони дуже слабі ж тут.
І що?
І дуже мало зносять.
І що?
І я просто їх за секунду уб'ю, і мені дасть 100 тисяч.
І що?
І я
А мені теж дали 15К, коли я тебе кокнув. <laughs> Я не бачу.
Це капець. У мене тут просто у мені 10 тисяч. У мене тут просто посеред поля дивись що.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Що?
Просто розлом.
Прикольно.
<laughs> Нормально.
Блін, ці ракети мене бісять, вони вже тут літають 3 години.
О, я заспавнив щось. У мене тепер є зльотна полоса. У тебе вже скільки прокачана база?
Лише 70%.
У мене 74. А просто поки я до тебе літав.
У мене просто. Так. Тут нам дадуть, ну, за ігру 20 хвилин.
Тобі ще три.
Дадуть ще, ну, якісь штуки. О, за те, що фронта викинула, мені за те, що він присоединився, ще раз 3 тисячі дало. І в нас вже 66 тисяч. Ого.
Лети до мене, фронт. Ой.
Ага.
На нас бомбу пустили.
Пацан просто взяв і ядерну бомбу запустив, аби вбити весь сервер. Ядерна бомба летить на мене.
А, чекай.
Вона наді мною.
А ну,
Просто Настя наді мною.
А ну,
Вона улітає від мене. А ні, вона падає переді мною.
Прикольно. Я не помер.
Та ні, та бо пацан кидав ядерну бомбу прямо переді мною. Та зато я помер.
А, я живий. Я живий.
Ти зайдеш на відео і по. До мене приїхав пацан на танку.
Пам-пам-пам.
Так. Ну, до нас прийшов якийсь танк.
Лети до мене, сип.
До мене прийшов пацан, взяв танк.
Суп, іди до мене.
Блін, він виліз. Коротше, тут пацан прийшов до мене на танку. Ну, переді мною запустив ядерну.
Суп 1, 2, 3, йди до мене.
Та ми ще можемо бавити 5 хвилин і все.
Ну так да, йди до мене.
Ні.
Ну суп. Ну суп.
Ні, я не суп. Та я не суп.
Та ну ти суп. Даже звучить як суп.
Я сип.
Ти суп.
Я сип.
Докажи, що ти сип. Я тебе перше їв, ти суп.
Ми не їли суп. Ми їли суп.
Ні, ми їли сип.
Ну, коротше, тут прилетіла ядерна бомба, зараз. <clears throat> Ну, коротше, коли я викладу відео, подивишся на відео, там було вообще капець.
Я бачу. Напевно.
Ти не бачив ядерну ракету прямо переді мною.
Бачу.
О.
Ці ракети ще дотепер літають тут. Дивись.
Я просто безплатно получаю 60 доларів.
Диви. Дивись.
Безконечно. І вона тепер у тебе в базі.
Мені тут робить. Ти поняв?
Так. О. Я просто взяв і заробив 1000 за те, що простояла АФК. І ще заробив.
У мене є граната.
Граната в мене ще нема.
А в мене є граната.
У мене є третій поверх.
А в мене є граната.
А в мене є 30 тисяч.
У мене є граната.
Чекайте. Хоп. Хоп. Ага. Тут настільки дорога прокачка, що це капець. Ну, коротше, ну прокачувати це все ми вже будемо в наступному відео.
До зустрічі.
Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. За фронта потрібно поставити лайк. Ну, і всім пока! Постріляю вгору.
Мене з'їжджало між дверима.
Ну, всім пока!